Люди з домашніми камерами відеоспостереження. Що страшне потрапляло на їх об'єктив? Пара, яка проїжджала повз нас у випадкові години дня протягом цілого тижня, підходила до будинку і дивилась на моїх собак, пітбулів. Заглядала в кожне вікно спереду і навіть перевіряли задні ворота та паркан. Камера була старою і не мала сповіщень, тому ми дізнались про це лише в той момент, коли вони вирішили відчинити двері, поки я була вдома хвора, а потім на них кинулись мої собаки. Я почула галас і схопила єдину зброю, яка у мене була – биту, і побачила відчинені вхідні двері, і те, що виглядало як місце вбивства у моїй вітальні. Кров скрізь, по всій підлозі, на вхідних дверях, у маленькому проході, на вікні. Виявляється, я маю двох дуже хороших собак, а ці ідіоти поїхали в лікарню, щоб врешті-решт потрапити в руки поліції. Вони збирались забрати моїх собак на собачі бої. Вони займались купою інших брудних справ, наркотики та проституція. Я не спала, але коли я жила з колишнім, у нас було кілька камер спостереження, і вони надсилали сповіщення про виявлення руху. Я була на роботі і отримала сповіщення, що у вітальні є рух, і я подумала, що це мій колишній рано повернувся додому, але все одно перевірила. Замість цього я побачила свого пса, який стояв посеред вітальні і дивився на стіну. Він простояв там хвилину, а потім заліз на диван і заснув. Дві речі були страшенно дивними в цьому. Перше, моя собака тоді була ще цуценям і сиділа в клітці, коли залишалась вдома сама. Клітка зроблена з масиву дерева з металевими ґратами і з товстими важкими засувками, так що він ніяк не міг відчинити двері. Друге, його тримали в кабінеті, який знаходиться поза коридором, і ми тримали двері, що відокремлюють вітальню від коридору, зачиненими протягом дня, щоб у кімнаті було прохолодніше для нього. Я передивилась запис, тому що була дуже збентежена, і, на жаль, через те, що двері в коридор були зачинені, я не змогла побачити, як його ящик відчинився. Але двері передпокою відчинились самі собою, і він вийшов у вітальню приблизно через тридцять секунд. Двері передпокою були схожі на звичайні двері спальні, вони закривались на ручку або засувку і не відчинились би, навіть якщо б на них натиснули. Не було ніяких звуків, окрім звичайних домашніх шумів. З моменту нашого від'їзду в поле зору зовнішніх камер не потрапляли ні машини, ні люди, а також не спрацьовували інші датчики руху.
Деякий час я працював у в'язниці суворого режиму. Однієї ночі мене призначили до центрального пульта управління, де були екрани камер. Одна з камер була в кімнаті класифікації. Я подивився на неї і побачив там ув'язненого. Це було дуже дивно, тому що була друга година ночі, і там нікого не повинно було бути. Всі, хто мав ключі від цієї кімнати, йшли додому о п'ятій годині. Так от, цей ув'язнений просто сидів там і нічого не робив. Я привернув увагу сержанта і сказав йому, що там хтось є, і дав йому запасний ключ від кімнати. Він пішов перевірити з кількома іншими людьми, але коли вони прийшли, кімната була порожня. Вони шукали хвилин п'ятнадцять, але там точно нікого не було. Раніше у мене була квартира неподалік від мого офісу. Офісна будівля знаходилась в діловому районі, але вона також була дещо відокремленою від комерційного району міста. Я продав квартиру і перед тим, як переїхати до нового будинку, залишив свій велосипед прикутим ланцюгом до стійки для велосипедів у будівлі. Він мав простояти там лише кілька днів на цій нічийній землі, перш ніж я зможу переїхати на нове місце. Так чи інакше, одного дня посеред тижня я приходжу в офіс, проходжу повз стійку для велосипедів і помічаю, що вона абсолютно порожня. У будівлі багато камер спостереження, і одна з них більш-менш спрямована на велопарковку, оскільки вона прилягає до центрального входу. Я сиджу і дивлюсь запис камери разом з айтішником. Ми дивимось, бачимо, як напередодні ввечері всі виходили з офісу. Бачимо велосипед, продовжуємо дивитись, а потім раптом пуф, велосипед зник. Ми сповільнили запис, і це виглядало так, як коли ви дивитесь цифрове кабельне або супутникове телебачення, і зображення спотворюється. Буквально був велосипед, а потім пуф, і його немає. Судячи з часової позначки на плівці, це сталося буквально за одну секунду. Я припускаю, що мій велосипед вкрали на змагання привидів. Я працювала на півставки, виконуючи роботу з відеоспостереження для художньої галереї. Одного разу я страшенно захворіла, бо працювала за контрактом і мала вкластися в квоту годин, інакше довелось би відпрацьовувати їх деінде, що для мене було майже неможливо, бо вільний час у мене був лише на вихідних, коли вони були зачинені. І ось я з температурою і відром для сміття, обливаючись потом, дивлюсь на ці екрани, коли раптом на нижній галереї бачу чорну текучу масу, що повзе по підлозі. Вона просто ковзнула по цеглі, вгору по стіні і зібралась в ідеальне коло посеред кімнати. Потім воно піднялося, перетворившись на дивну видовжену людину тінь з веретеноподібними руками і без очей. Подивилося на камеру, потім дуже швидко розтануло назад у підлогу і побігло в коридор, що вів до мого кабінету.
Я закричала, що мене вбивають, а потім мене знудило. До того ж ні, тієї істоти там насправді не було. Я просто була набагато хворіша, ніж думала. Це була галюцинація від лихоманки. Моя начальниця прийшла і відправила мене додому невдовзі після того, як побачила, що я в жахливому стані. А ще я досі використовую ту дивну незграбну штуку, яку вигадав мій мозк як мотив у деяких своїх роботах. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!